Знімаєш?
Це кримінал.
Ну то хоч через це знімаєш, нормально. Качки вже спалили його. І гуси спалили. Сука. Знімай, знімай, блядь. Ай, блядь. Ловиш, блядь.
Ой, бля.
Не будемо ми їсти сьогодні качки. Пір'я збирай, блядь.
Най, най за тим біжить.
Іди до гори і з гори обходи.
<laughs> Мисливець на качок.
Ні одного не вполював. Було би це, знаєш, тисячу років назад сиділи би голодні, з голоду б вмирали.
Ой, бля.
Вмерли би ми з голоду, Бодя, з того, з таким охотником.
Ай.
Не пив, не пив.
Качки такі, сука, бистрі срака вообще.
Де, ка- де качка?
Не догнати їх, короче.
Не- Де качка?
Опять, бо, блін, дамо все, усі з качками. Єбать, вони бистрі, бля. Ти що, я посяю.